чотирнадцять дітей робили паперову театральну ляльку під час майстер-класу, який влаштував благодійний фонд «Голоси дітей» в Івано-Франківську, розповіла його місцева координаторка Вікторія Меркулова. За її словами, це лише один із заходів у межах літнього табору із психологічною підтримкою дітей.
Вони роблять лялечку, з якою можуть потім розіграти театральну виставу. Потім в них буде конкурс талантів, вони самі перевтіляться на акторів. А після цього до них завітає викладач з акторської майстерності, актриса театру, яка навчить їх, як бути справжніми акторами.
одинадцятирічна Валерія Волошина повторює з дівчатами танок, який представлятимуть на конкурсі талантів. Згодом дівчина склеює деталі ляльки і розповідає, що табір тривав п'ять днів, протягом яких вона гарно розважилася.
Я знайшла дуже багато друзів, е, цю компанію. Дізналася дуже багато нового про, те, про театр, ну, який тільки шоу був. Просто коли грали психологом, дуже багато ігор нових, то можна пограти і вдома.
Поки дівчата репетирували танок, хлопці взяли участь у вікторині, відповідали на питання про театр та переглядали відео. Десятирічний Андрій Онуфрієв, поки розмальовує ляльку, ділиться своїми враженнями про табір.
Прикольно, ми на конях каталися, завжди якісь майстер-класи. То ми малюємо, то робимо орігами, то таких ляльок якісь. Ще фільми дивимось і граємо в ігри такі десь повторювати і додати фрукти, десь такого плану.
Літній табір під назвою «Крізь Всесвіт» тривав у Франківську впродовж трьох тижнів. Участь у третій зміні взяли п'ятнадцятеро дітей, як місцевих, так і тих, хто приїхав до міста через бойові дії, розповіла психологиня і арт-терапевтка Катерина Базель. З її слів, особливість цього табору – це робота психологів із дітьми.
Одна з головних таких цілей цього табору було, щоб діти тут змогли знайти друзів, і це було дуже для них екологічно, комфортно, допомогти їм в цьому, сформувати їх навички, щоб потім вони могли в інших колективах цим користуватися. Ми працюємо з арт-терапевтичними техніками, з метафоричними картинками, нейрографіка, малювання на каміннях в нас було, різні, різноманітні такі інструменти техніки з когнітивно-поведінкової терапії.
Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.